Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Родини полонених азовців вийшли на щотижневу акцію в центрі Києва. Минулого тижня мітинг не відбувся через збиття літака, нібито з нашими полоненими, аби Росія не могла використовувати цю акцію у пропагандистських цілях. У центрі Києва зібралося понад 1000 людей. Натовп розтягнувся у дві шеренги по обидва боки від Хрещатика з плакатами та прапорами. Акцію влаштували родини військовополонених захисників Маріуполя, військових Маріупольського гарнізону, розповіла одна з організаторів Наталія Кравцова. Вона мати захисника Маріуполя, якого нині утримують у полоні. За словами жінки, це не перша акція, на яку вийшли рідні військовополонених. Подібні мітинги були в жовтні і в листопаді в різних містах України. Дуже багато наших хлопців і дівчат у полоні. Це я кажу, зокрема, про захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. За словами жінки, їх близько 2000. Російська сторона утримує цих людей півтора року. Серед них близько 800 бійців, представники полку Азов. На мітингу присутні не лише рідні азовців, а й інших громадян, які з тієї чи іншої причини опинилися в полоні. Прийшли також люди, які не мають полонених родичів, але хочуть висловити свою підтримку в питанні звільнення бранців. Ми цією акцією перш за все звертаємось до нашого суспільства, до людей, щоб вони не тільки відчули наш біль, а й відчули все, що відбувається в нашій країні, зазначила пані Наталія. За її словами, родичі військових обирають будь-які майданчики, щоб розказати історію оборонців Маріуполя і нагадати, що війна триває. Ми звертаємось до суспільства, щоб вони це почули, щоб вони про це не забували. Я дуже рада, що їдуть машини і вони нам сигналять, значить, вони читають те, що написано на плакатах мітингувальників, каже мама військового. Кожна родина чекає свого рідного додому, і все ж таки ми б хотіли, щоб обміни, які пригальмувалися, поновилися, і щоб якомога більше сімей зустріла своїх рідних, додає учасниця мітингу. На її думку, самі родичі без підтримки суспільства, без підтримки світу зробити можуть небагато. Наталія Кравцова зауважила, що в родичів полонених є стара комунікація з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, але, за словами жінки, питання обміну лежить в іншій площині, зважаючи на певні обставини. Робота над поверненням полонених триває постійно, вона не зупиняється незалежно від того, як активно Росія готова брати участь. Ми зі своєї сторони робимо все можливе, каже представниця координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Вікторія Цимбалюк. За словами Вікторії Цимбалюк, представники координаційного штабу прийшли на сьогоднішню акцію, щоб висловити підтримку і єдність з родинами військових. Ми стоїмо тут за їхнє повернення, за їхню пам'ять, щоб показати, що ми за них боремось і ми їх обов'язково повернемо. Головна причина припинення обмінних процесів – це небажання Російської Федерації повертати українців. Ми пам'ятаємо, що це країна-агресор. Перемовина і робота щодо звільнення полонених дуже важка і в складних умовах, зазначає представниця координаційного штабу. З її слів, дані про полонених збираються по всіх місцях утримання українців, як на окупованих територіях, так і в Росії. У полоні Росії після одного з найбільших обмінів, який відбувся 31 січня, залишається понад 900 бійців полку Азов, які захищали Маріуполь. Про це повідомив командир бригади Азов Денис ПРОКОПЕНКО з позивним «Редіс». Він розповів, що серед Семи полонених, яких повернули додому, двоє бійців 12-ї бригади спецпризначення Азов Нацгвардії України, які приєдналися після розширення підрозділу із полку до бригади. Проте мою радість за їхнє повернення затьмарює, що рідні бійців, які тримали оборону Маріуполя у складі полку Азов, знову не побачать у списках імена своїх близьких, написав ПРОКОПЕНКО. За його словами, за всі 50 обмінів від початку розв'язаної Росією повномасштабної війни проти України у переліку звільнених лише кілька разів з'являлися азовці, які 86 днів тримали оборону в оточеному Маріуполі з мінімальною кількістю боєприпасів, їжі та медикаментів. Під час найбільшого обміну полоненими 3 січня Україні не повернули жодного бійця Азова. 31 січня відбувся перший обмін військовополоненими після падіння військово-транспортного літака Іл-76 у Білгородській області 24 січня. Росія звинуватила Україну, заявивши, що на борту нібито були 65 військовополонених. У ГУР підтвердили, що того дня мав відбутися обмін військовополоненими з РФ, але країна-агресор не попереджала Україну, що їх можуть вести літаком. У розвідці додали, що достовірної інформації про те, хто перебував на борту Іл-76, немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.